Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Рослини квіти, дерева свої плоди. Лише одна ялинка не мала нічого. Вона прийшла і сказала: Ісусе, я дарую тобі свою любов. А на це Ісус їй відповів: за це ти будеш благословенна і будеш вічно зелена, і тебе люди будуть наряджати на Різдво. Ось і зараз різдвяна ялинка зібрала біля себе всіх друзів. Скоро колядники прийдуть, колядувати почнуть, весело в нас буде.
Дозвольте нашій козі зайти до хати та й поскакати.
Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Ой, візьмись, коза у боки та й покажи свої скоки. Куч козулю до поличі, чи нема там паляниці? Куч козулю до стола, чи нема там палога?
Ой, та немає в мене нічого. Нема в мене нічого. Ой, лишенько, люди, що ж це сталося з козою? Мабуть, захворіла. Що ж нам тепер робити?
Треба козі дати шматочок сала, щоб вона встала.
Сала, зараз. Зараз, а ну давай, вставай та скоріше пострибай. Не хоче?
Треба ще козі дати шматочок ковбаски, щоб вона відкрила глазки.
Та ще даю, дивися, тримай. Та все вже їй віддала, вона не хоче вставати. Мабуть, треба її зарізати. Зараз я її заріжу. Ай, дітки, що ж ви зробили? Ай, дітки, як ви зі мною пожартували. Молодці, а пісні ви знаєте?
Да.
Якщо вмієте співати, буду Вас вітати.
Колядує вся родина, колядує за столом, радісна прийшла новина, із Христовим Різдвом, із Христовим Різдвом, із Христовим Різдвом. В хаті всюди чисто біло, обнеси під рушником, в хаті душа і тіло, із Христовим із Різдвом, із Христовим із Різдвом, із Христовим із Різдвом.
Молодці, діти! Давайте свої торбинки, будемо зараз вас святкувати. Так, підходьте, підходьте. Так, ось ваші гостинці, тримайте. Молодці. А чи вмієте ви, дітки, танцювати? Тримайте гостинці, ну то давайте всі разом потанцюємо.
Антошка, сідай. Олечка, сідай.
Так. Дітки, дев'ята група, а ну зробили коло. Давайте.
Так, дітки, бджілки, йдіть до мене посередині встанемо, а горобинки стануть друге коло. Вставайте ви.
Велике, велике коло.
Так, ми посередині стаємо. Так, козуля вставай.
Ви всередині, а ви за.
Віка, за мною, да, а ви? Так, а ви друге коло. Добре.
Велике.
Так. Давайте.
Ось так.
Танцюємо. Танцюємо, я
Так, зараз я подивлюся, хто гарно танцював.
Вибрала господинка.
І цей таночок мені сподобався, і цей таночок сподобався, і цей. Гарні всі танцюристи. І ще, може, потанцюємо?
Так, потанцюємо.
Давайте. Ай, молодці, які в нас козачки! Гопачок уміють танцювати. Сподобалось мені. Молодці, дітки. І ще потанцюємо. Давайте будемо.
Ай, молодці!
Ой, молодець.
І цей таночок сподобався, і цей сподобався. Ну, всі молодці, всі гарно танцювали. А тепер прошу, сідайте на свої місця. Молодці, діти.
Щиро помолюся, так як мене вчила дорога бабуся, за маму і тата, за усю родину, за нашу кохану рідну країну.
Молодець, україночка, тримай, будь ласка.
Спасибо.
Молодці, всі розказали?
Ні, не всі, не всі ще.
Є, ну давай розказуй, так, по черзі.
Ясна зірка на небі засвітила, все мати Марія Христа народила, там ангели все співають, боги пастушки Христа вітають, та слава тобі, Христові, насіння просвіти рідний край, Україні найкращу долю дай.
Хорошо, всіх вислухаємо. Всіх. Молодець, дякую.
Коляд, коляда, хай обходить вас біда, і на ваш поріг прийде радість новий рік.
Так. Молодці, тримай, тримай, тримай. Ой.
Коля, коля, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важний, дайте руку мажний, а дві дірочки, дайте горілочки, а горілочки гроші, дайте мені гроші.
Молодець. Молодець. Молодець, тримай гостинчик. Підожди, підожди, будь ласка, по черзі. Давай, давай. Ой, молодець.
Я великий басмачок, я заліз кулачок. На сопі цікаю, я всіх вітаю, аби люди чути, коляду почути.
Молодець, тримай, тримай, тримай. Давай.
Коляд, коляд, колядниця, добре медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важний, дайте руку ножний, а ви гроші будете хороші.
Все, молодець, тримай.
Пошли по кругу. Зробили коло. Пішли. Зробили. Діти, давайте отако. Танцювати можна вже? Хлопчики, танцюємо, бо давай, виставляй ножку. От такої, да.
А ви красиво колупали, вчили колупали. Максимка, ну вистав ножку, Іра, вистав ножку. Давай, Максимка, молодец, теперь давай гопачка, присядь. Вот так. Молодец.
Соня, ти чого не танцюєш? Давай, Соня. Губки закусила. Молодці. І ще танцювати.
Щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.